Вітаю! У цьому відео я розповім, із якими неприємностями можна зустрітися, купуючи на AliExpress. На міжнародному онлайн-маркетплейсі зібралася велика кількість продавців, а також покупців зі всього світу. Є продавці відповідальні, надсилають товари згідно опису, без пошкоджень тощо. А є такі, які взагалі можуть не надсилати товари. Звичайно, є велика кількість шахраїв, які просто виманюють гроші у довірливих покупців. Головна рекомендація: якщо ви отримали посилку, обов'язково зніміть відео розпакування цієї посилки, а також покажіть увесь її вміст. Так ви отримаєте надійний доказ того, що для вас надіслали не той товар або товар пошкоджений, і зможете без проблем повернути свої кошти. Якщо ж цього не зробити, то, наприклад, замість шуруповерта ви можете отримати ложку або вилку за ціною 1,5-2 тисячі. І, скоріш за все, не зможете повернути свої гроші і доказати, що вас обдурили. Є продавці, які просто не надсилають оплачені товари, але в такому разі немає ніяких проблем. Замовлення можна скасувати в будь-який момент. Якщо ж ви не скасуєте замовлення, то воно буде скасоване автоматично після того, як мине термін відправлення. Після цього для вас автоматично будуть повернуті кошти. У мене таких замовлень було багато, зараз на екрані ви можете бачити одне із них. А ось інший знімок екрана. Це замовлення по факту не було відправлене, але продавець надав трек-номер для відстеження, і система думала, що він відправив замовлення. Тому я не міг його скасувати і не міг повернути свої кошти. А також не міг відкрити спір. Я його зміг скасувати аж через 3 місяці. І все одно система AliExpress вважала, що я все-таки це замовлення отримаю. По факту, потрібний для мене товар не був відправлений, і я не міг за нього повернути гроші. На даний момент в AliExpress проводиться велика кількість акцій та ігор, у яких можна виграти гроші або товари. Ось для прикладу товари за 1 цент. Потрібно заходити на цю сторінку, відмічатись і отримувати спроби. Ці спроби можна використовувати для того, щоб подавати заявку на товари, які б ми хотіли виграти. Якщо вас продавець вибирає, то товар можна придбати за 1 цент. При цьому вартість товару може бути як декілька гривень, так і декілька тисяч гривень. Але в багатьох випадках після виграшу, у мене таких випадків вже більше 10, просто блокується оплата товару. Тобто по факту товар виграний, а купити його не можна. Є товари, які для мене вдалося оплатити і придбати, про них я розповідав у своїх відео, але оплату більшості товарів просто заблокували. При спробі оплатити товар я отримую наступне повідомлення. Термін дії деяких знижок минув, оновіть сторінку, щоб ознайомитися з актуальними відомостями перед розміщенням замовлення. З якими відомостями, що за відомості, невідомо. Простими словами, система мене просто заблокувала, аби не дати отримати такий дорогий приз за акційною пропозицією. Можна зробити висновок, що продавці таким чином набирають підписників і просто не відправляють товари. Чому набирають підписників? Тому що для того, аби взяти участь в розіграші певного товару, при подачі заявки Ви також маєте підписатися на продавця. Зразу я думав, що це блокують окремі продавці, але пізніше зрозумів, що блокується все на рівні системи. На AliExpress є така гра, в якій необхідно поливати дерево. Після того, як ваше дерево виросте, тобто після досягнення 100%, можна буде отримати приз за спеціальною ціною. Для мене його пропонують купити за 10 центів. Звісно, я погоджуюсь, натискаю «Купити» і при оплаті отримую аналогічне сповіщення. Зауважу, що таким способом я вже виграв два призи, оплатив їх і отримав. І ніяких проблем не було. По суті, як там їхній штучний інтелект чи що там керує цією платформою вирішить, так воно й буде. От не захотіли для мене віддавати виграні товари і не віддали. Звичайно, я спілкувався із службою підтримки, але якихось дієвих результатів не отримав. Щось типу «зачекайте на нові акції, їх там проводиться багато», ну в такому плані. Я це відео зняв лише для того, аби ви розуміли, що не завжди безплатні або акційні товари можна отримати. В більшості випадків вас просто надурять. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!